Можна дірку в штанях протерти. Все, у мене масло вже збилось. Воно мажеться, бачите?
І не те, що ота хімія в магазинах стерчить.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Вовка і Людмила Брус. І в сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як можна в домашніх умовах дуже просто і легко зробити солодковершкове смачнезне масло. Таке масло в порівнянні із тим, що продають в магазині, ну, в принципі, це не порівнюваємі речі, тому, я думаю, буде вам цікаво. І тоді ви зможете також зробити вдома, наприклад, те саме, що ми зараз покажемо. Для цього нам потрібно безпосередньо просто-напросто молочко. З інструменту тут не потрібно ніякого високоточного обладнання, високотехнологічного. Нам потрібне молочко. По молочку я поїхав.
Такий черпачок.
Да, зараз Люда вам розкаже і покаже. По молочку я сьогодні з'їздив. Це молочко вчорашнє, отстояне. Бачимо, тут підійшов вершок.
Ближче покажи, може, видніше.
Ну, у нас тут буде 10 баночок молока. Ми плануємо зробити сир косічку, доволі цікавий рецепт. Ну, от, якщо в нас все вийде, то ми вам обов'язково також покажемо. Ну, в сьогоднішньому відео ми показуємо, як зробити із молочка дуже легко масло. Масло буває солодковершкове, буває кисловершкове. Кисловершкове масло – це тоді, коли робимо ми його із сметани. Вона має таку специфічну кислинку. Кисловершкове масло набагато легше зробити, ніж солодковершкове. Тому що із сметани легше, ну, сметана легше збивається у комочки і так далі.
Легше збити.
Ну, тут також не зовсім складно, просто потрібно трішки часу на це потратити. Так.
Може, не треба було все виставляти.
Надо. У нас все по-багатому. Так, з інструментів нам буде потрібно. Покажи, Люда, що нам буде потрібно із інструментів.
Так, ну ми використовуємо ось такий черпачок.
Черпачок, він можна купити та, в хозяйственних магазинах.
Черпачок, та, такий спеціальний. І для зручності ми використовуємо також, можна зразу у банку, але ми такий кухлик літровий сюди, потім переливаємо, так нам набагато зручніше. Він легенький. Так, і занурюємо. До речі, потрібно так обережно, щоб не вхватити молоко.
Да, все не збирай. Нам, Люда, треба молочко, щоб було трошки із жирком. Просто отак, достатньо.
Ну, половину з того, може, чуть.
Да, це вже по рецепту сиру нам потрібно, ну, не обезжирене молоко, а просто таке молочко. Ну, в домашньому молоці зазвичай, бачите, скільки тут видно, що доволі жирне і класне молоко.
І так в кожній банці, бачите, доволі є. Тому ми половину жиру забираємо, половину залишаємо. Можна це робити ложкою, зігнути так, ну, якщо немає такого черпачка. Ну, а цим черпачком доволі класно виходить. Хватить, Люда, ну оставляй трошки жиру. Ну що ти забираєш все? Треба, щоб сир смачний получив.
Так. До речі, друзі, з таких вершків також дуже-дуже гарні і швидко збиваються креми для тортів. Саме з таких вершків, не з отих магазинних.
Не з сепарованих і не з магазинних, а з настоящих.
Да, а саме ось таких. Я колись спробувала, була, робила торт і спробувала, ну, сметана в нас відстоювалася, і я зібрала по-бистрому, поки що воно було більш свіженьке, отако вершки на торт. І в мене збилися вони дуже швидко. А купляла вже ось у магазині, влітку, як робила на день народження, то в мене навіть був такий конфуз, що вони взагалі не збивалися, ті куплені вершки. Ну так, потрошку.
І так, друзі, зібрали ми. Получається, що тут у нас у двох баночках. У трьох, да?
Ну так, просто щоб так буде зручніше, воно набагато швидше так зіб'ється, ніж його буде
Да, у банку наливаємо буквально трошки, ну, да, 1/4 банки наливаємо наших вершків.
1/4 десь банки.
І зараз підігріваємо їх у теплій воді, ну, для того, щоб вони підігрілися. Отака от процедура. Ну, можна ось трошки побуло там.
Да, і потроху треба переколочувати, щоб воно...
Так, перемішувати, щоб вони не зварились там.
Друзі, масло тільки можна з чаєм пити, бомбезно. І не те, що ота хімія в магазинах стерчить.
Так, одна баночка у нас нагрілася, тепер нам треба вибрати кришечку. Вибираємо таку кришечку, щоб щільно прилягала до банки, щоб при тому, як ми будемо колотити, оці вершки в нас не вилітали з банки. Так, беремо ось такий рушничок і ось так починаємо колотити. Можна ось так, можна ось так. Зазвичай ми це робимо ось так. Сідаємо і ось так. Я, наприклад, так роблю. <laughs> Колочу.
Робимо фізичні навантаження, вправи.
До речі, на м'язи ніг трішки дає, да.
Тільки можна дірку в штанях протерти.
Ні, я не тру.
І скільки потрібно колотить? Хвилин 20?
Ну, дивлячись, якщо правильно підібрано, ну, температура, небагато налили, от як зараз, наприклад, ми, то воно швидко зіб'ється. Навіть, можливо, і за 10 хвилин ми зіб'ємо його.
Так, і тепер сідаємо і розважаємося таким чином. Час від часу потрібно зупинятися, привідкривати кришку, щоб виходило повітря, тому що іде якийсь там процес, розширення чи що.
І воно трохи перевідкриває, да, кришку.
Да, і появляється там надлишковий тиск. Є багато різного роду маслобойок. За допомогою них можна набагато простіше, заливається туди, збивається і все. Є роблять оце діло, я бачив, міксером також, як варіант. Ну, у нас такий метод. Фізичні заняття спортом. Називається протирання штанів на табуретці або на стулі. В общем, робимо ось ці рухи до того моменту, коли, ну, там ви побачите, воно дуже різко зробиться, почнуть появлятися комочки спочатку, а потім уже і почне збиватися у грудочки масла.
Комочки, да. Зато є час для роздумів.
Про що думати?
Сидиш і думаєш про щось.
Про те, що це можна було б лежати, віддихати, да, ти колотиш масло, в тебе є час. Зато тоді їсиш нормальне масло і знаєш, що воно із молока зроблено. І знаєш, що діти їдять твої нормальне масло. До речі, понятно, ви зараз скажете, а як нам у місті, де нам молоко продається, є дуже багато фермерів, які привозять молочко, поки що вони є, так що ви йдіть до їх і купуйте те молоко, бо якщо вони перестануть, ну вже дуже мало корів, люди не тримають, не хочуть тримати. Тому що як фермери перестануть тримати, то тоді все закінчиться. Потрібно підтримувати от таких людей, які тримають корів. Купувати в них молочко, бо вони, можна так сказати, на ентузіазмі працюють.
Можна купити, до речі, є же ж продають люди чисто вершки.
Є люди продають вершки, просто купуєте вершки.
Да.
Або купуєте молочко, робите і масло, робите творожок, з баночки молочка, получаєте це десь 350, рисочка, 400 грамів творожка і пів літри масла практично.
Люди, які займаються
Кажу масла, сметани.
сметани, да.
Не обов'язково і масло.
До речі, може бути і навіть і пів літри, дивлячись, яка там жирність чи як сказати.
О, у мене вже починає, бачиш, крупинки.
Помниш, як ми. Ага. Помниш?
Друзі, бачите, такі в мене появляються вже крупинки. І скільки я тут ним потряс.
У мене таке відчуття, що.
Бачите, сплівають і вже крупинками видно. Ось на дні, бачите?
Так, там буквально вже тобі хвилини дві воно вже зіб'ється.
А в мене вже практично готово. Знаєш чого? То, що я технолог, я навчався. Є. З тебе, значить, є час подумати. В тебе його більше.
А знаєш чого? Ну, ту ж банку ти будеш збивати. <laughs> Я одну зіб'ю, а ти дві. Хитра. <laughs>
У мене вже практично все. Буквально, та й 10 минут я не колотив. Минут 7-8. О, вже чуть, що в мене з'являється згусток. Ще буквально хвилинка. І колотимо ще чуть-чуть буквально.
То вже наше маселко.
Да, і то вже практично готове масло. Так, все, у мене масло вже збилось, бачите? Отаку красу маємо. Ото в баночці масло. Воно тут, ну, сколотене, вони такі більш прозорі зробилися. І безпосередньо вершкове масло. Ото воно там. Зараз ми дозбиваємо і будемо промивати. А у люди процес, а ну, остановись.
Нічого.
А у люди нічого. Так, а ну пишіть коментарі, чи я зможу збити ще одну баночку, поки Люда колоте одну. <laughs> Як ви думаєте? Обхитрю?
Нарешті. Бачите, моїй баночці довелося. Або ж, може, в мене сили не так багато, як у тебе. Може, ні, може, ти сильніше.
Сили волі нема. Та ні, там великої. Головне.
Тоже бачу.
Да, є, бачу. Так, друзі, сколотили ми, в нас вийшло ось такі ось три баночки. Тут всередині в нас масло плаває. І тепер Людмила Вікторівна сказала, що його треба промити. Тепер промиваємо його. Робиться також дуже просто. Зливаємо.
Зливаємо.
Получається, називається сколотини. Кришечку покажи, як ти. В общем, кришечку приоткрила Люда і зливаємо.
Ну, чуть-чуть.
І зливаємо просто у ємність. Із даних сколотин можна там його використовувати. Ну, я думаю, хазяйки знають на всякі випічки і так далі.
Так, потім просто набираємо воду.
Тепер,
Набираємо воду холодну.
да, потрібна, ну, максимально холодна вода. Набираємо туди ж у баночку.
Набираємо спочатку.
Або поросяткам використовуємо ці сколотини, і вони їдять так аж приплямкують гарно.
Так, і отаку так само протряхнем, так скажемо.
Протрушуємо. Бачимо, який результат уже.
Протрушуємо, да.
В общем, ось таку промивку робимо до того моменту, коли водичка вже буде чиста, прозора.
Вода буде прозора.
Уже видно, да? Бачимо, яке масло. Жовтеньке, як положено все. До речі, жовтеньке воно буває жовтіше, буває біліше, це залежить від молока, наскільки воно жирне. Від фізіології навіть тієї самої тварини залежить, з кого ми взяли молочко. Ось так промили другий раз.
Вже, бачите, вода світліша трохи становиться.
Ну, практично вже, да, це називається промивка.
З кожним разом вона світліше і світліше.
Я думаю, це не є проблемою піти придбати 2-3 банки молока і зробити для себе любимого масла справжнього, вершкового, солодковершкового. Так, є, промили, дивіться, тепер маємо отаке от масло. Стой. Промили, тепер, друзі, маємо ось таке ось масло. Воно у нас у баночці. Зараз ми його викладаємо у формочку. Є формочка тут?
Так, мені.
Та можна просто в мисочку.
Коли ми будемо ущільнювати масло, то воно, водичка буде також з нього виділятися. То також по максимуму, як можна, ми будемо її зливати. Ось так наше маселко.
Да, в банці нічого не залишається. Дивіться, банка навіть практично чиста.
І дивіться, друзі, яке масло.
Так, і
Воно, консистенція його не така однорідна, як в магазинному.
як в магазині.
І те, що продають, ото кажуть, домашнє масло, брикети оті, то взагалі не домашнє масло.
То теж те саме.
Коли ми поставимо його в морозильну камеру і потім достанемо і будемо там щось з нього намазувати чи ще щось, воно буде кришитися. Воно не...
Да, воно буде намазуватися на грінку, наприклад, або мазатися тоді, коли воно тепле. Як тільки з холодильника його достаєш, воно,
Ось бачите, виділилася вода. Ми потрошку зливаємо.
ну все, отак от уплотняємо. І, можна сказати, практично.
Бачите, ще виділяється водичка.
Грам 150 масла вийшло. Получається 50 грам із банки, грубо кажучи, але ж ми не всі вершки збирали, а частину. Зараз йдемо, гукаємо двох молодих дегустаторів, намазуємо їм по гріночці, зверху можна солькою легенько приправити, ну так, щоб смачніше, і даємо пробувати, подивимось, що вони скажуть. На аромат класне.
Просто.
Взагалі нічим.
Просто абсолютно.
Ніякого постороннього смаку тут немає.
Та, це треба тільки пробувати. Так що рецепт доволі простий, бачите, і можна зробити буквально за півгодини. Ну, за час. Та який час? За півгодини можна зробити масло.
Головне знайти домашнє молоко.
З магазинного молока, друзі, не вийде, це 100%, там навіть вершки не підійдуть.
А де це масло? А де буде?
Зараз мама намаже гріночку.
З молоденьким маселком.
Що ти кажеш, Мирон?
Це буде такий. Получився він. А це він получився
Ну, який бутерброд?
чорний.
Чорний?
Да.
А може білий?
Білий.
Масло яке?
Чорне-біле.
Чорне-біле? <laughs> Так, дуже не буду так мазати.
Це
Ну да, жирного на вечір не можна багато.
Товсто.
Ну, зараз, поки воно ще більш-менш тепле, воно мажеться, бачите?
Мама, яке масло? Чорне чи біле?
Коли воно буде холодне, з холодильника.
Податливе таке. Ні, але все одно, бачиш, яке воно так.
Мам, кажи мамі, масло біле.
Ну да. Ну, понятно, яке воно.
Може, сіллю потрусить вам?
Йо.
А ну, бери. Потрусить? Чи хай буде таке?
Тут я попробую як.
Та нехай таке. Ну як масло?
Просто шикарно. Смакота.
Правильно, куса дитина, там, де побільше масла. Зніма.
Це називається закон бутерброда.
Ням-ням-ням.
Ось такий ось, друзі, простенький і класний рецепт. Я думаю, багато хто знає, як це робити. Можливо, є такі люди, що не знають, як це робити, тому ми показали наочний приклад, як зовсім не важко зробити масло, не треба й бігти в магазин відразу і купляти. Просто побігли десь на базарчик, придбали того молочка, зробили маселко і смакота, да, діти? І ваші діти будуть їсти тільки натуральні продукти. Привіт. Привіт.
Мою морду дуже фіксируй.
Та нічого.
Та нахуй нам надо.
Ось що. Щас.
О, привіт.
Привет.
Як діла?
Хорошо.
Ти подарок привезли.
Який?
Дядьки передали за те, що ти допомагаєш тут.
Ну я вам можу ще крутіший подарок зробити.
Та супер круті подарки для нас. Якби не те, що б ми робили.
Та я знаю, який ще подарок приїде.
Це на тобі. Тобі ось вже ти трохи більший, да? Та я знаю, брат є.
А то.
А той теж, ну то вже ділитися будете з братом. Чи який, не, машинка?
Вау.
Ну, пошли, я тут поможу нести воно важкувато для тебе.
Ого! Можна повісити в коридорі. Ця груша.
Будеш з братом будете тренуватися, да?
Да, це вже для і з братом буде.
Ого. Нашої бригади шеврон 30-й.
Ого.
Бач, а це хлопці тобі передали, які служать зі мною.
Ось. Ось о, шеврони три. Піду мамі покажу. Мама, мені подиви, аж три шеврона дали. Ось о, шеврона. А мама, подиви, що нам дали. Воно боксерське. І ось ще дали.
Ти сказав дякую, Мирон.
Да, порозказував.
Мирон.
Це моя машинка з тобою. А це боксер. Груша.
Дивись, ще ось. Я не все віддав. Це мій лічно, бережи.
О.
Бач, розвідка.
Добрий день.
Ого, ще шеврони, шість.
Покажи, покажи. Ти ж покажи, що ти.
І ти хочеш, на мій.
Ось о, друзі. Герб.
Я теж.
Герб. На, мама. А це що за звізда?
На, вообще крутий шеврон, диви.
Не знаю, це я.
Розвідка.
О, а це український прапор.
Да? Будеш теж розвідчиком колись.
Розвідка. Розвідка.
Так, і ще прапори ми вам привезли нашої
Розвідка, не розвідка.
А ось нам передали машину.
бригади, нашого батальйону.
Та яка велика машина така. Та це невелика.
Дивись, гільзи це від тебе.
Ух ти є.
Це з моєї машини. Це були недавно відстріляні.
Це ми щось зробимо і.
Це трофей. Оце тобі від мене. Дуже вдячний.
Дякую.
Дякую, ти дуже добру справу робиш.
Дякую. По розходниках все зроблено. Масла, фільтра, це все поміняно. Бак повний. Так, тут біла маскувальна сітка, не знаю, зима закінчується.
О, кстати, ну ні, так що лютий місяць.
Біла є, тут це від Валерія. Таке шкарпетки, стільки, газові балончики, да.
Газові балони, да?
Таке печенюшка. Це генератор від компанії, як воно, з інтернет-магазину «Мій мотоблок». Це ось бензопила від Валерія. Вона не нова, але вона обслужена, її відреставрували, все чітко працює. Заправлена все тут на цьому. Ось така ось сокира Кузнєцов Сергій Петрович передав. Так? Та Віктор Миколайович теж підписник наш, так як тут немає цього ключів. І компресор.
Це що? А, це що?
Міні-піч. Чаї підігрівати таке.
Я не знаю, у нас,
Казан гріть.
Грілки, я думаю, треба по-любому.
в принципі, да, це дуже хороша річ.
Носки.
Спасибо.
Так, друзі, і тут ще Сергієнко Тетяна Михайлівна родом із Охтирки прислала тут шкарпетки в'язані. І в кожній шкарпетці тут смаколики для наших хлопців. Дякуємо. Дякуємо всім підписникам, що долучаються.
Друзі, я передаю цим крутим хлопцям із 30-ї механізованої бригади. Оцей крутий Mitsubishi Pajero Sport. Він буде їм допомагати нести службу, захищати нас від ворогів і зберігати життя військовослужбовцям. Дякую вам, що захищаєте нас.
Це тобі дякуємо, що ти допомагаєш, що ти такий розумний хлопчик і багато чого зробив для нашої армії. Молодець.
Ну, коротше, я ще вам більше допомагати буду.
Та-да.
Ось ось. Ось ось ще машина.
Передавай усім.
Давай я піду покажу.
Ну, пошли, пошли.
Ну, коротше, дуже круто. І вона називається Крузак. Ось о.
Ого, нічого собі.
Вам передамо. Коротше. Ну,
Крузака, так ми ще цю не забрали, а ти вже крузак.
та я передам, коли приїдуть по неї.
Чи тобі не жалко, да?
Наче і ота машина поперед. І оця ж уже.
Класні та машини.
Друзі, завтра ж ми будемо на прямому ефірі розігрувати подорож на всюдиході. Ми будемо кататися і по лісу, там, і по Дніпру можемо поїхати. І можемо поїхати на пікнік, любо куди поїдемо.
Так що,
Так що долучайтеся до нашого збору. Нагадую, вівторок у 19-й. Я вас буду чекати. Ну, друзі, коротше, на всюдиході ми поїдемо любо куди. А поки ми передаємо цю машину. Друзі, вівторок зовсім післязавтра.
взагалі-то, ну, воно вийде в понеділок, так що каже завтра вівторок.
Завтра, коротше, вівторок, бо у нас... Я не хочу казати. Я по-правильному хочу казати, що ти отак.
Ну, то каже по-правильному.
Друзі, коротше, післязавтра вівторок це буде. Ну, постараємося.
30-та окрема механізована бригада дякує Вовкі Брусу, його каналу, його дітям, дружині і всім, хто долучався до цього збору, що допомогли нам купити машину. Без них ми ніяк не можемо. І зараз, так як ідуть бої безпілотні, пікапи дуже часто знищують. Це саме необхідна річ для нас в даний час. Так що велике вам вдячні. Все, велике подякував, чесно. Ти красавчик.
Та це ви красавчик.
Жаль, що в нас не вийшло приїхати трохи швидше, бо сам розумієш, типу, зараз зовсім такий час накалений, особливо там на Куп'янському напрямку.
Понятно. Саме важко це підписникам пояснити, наскільки це важлива справа для того, щоб вони долучалися. І ще саме важливо їм показати, що їхні труди також в тому числі не пройшли марно. Тобто, тому і показуємо. Це ми не виділуємося, що показуємо, куди машини поїхали, що до чого. Це ми показуємо, куди ми потратили ті кошти, які люди зібрали. До речі, друзі, завтра в нас на нашому каналі о 19 годині буде мегазбір. Ми будемо збирати відразу на два автомобілі, хочеться назбирати. І буде там суперприз такий крутий. Поїздка на всюдиході із Матвієм Володимировичем, ну, в общем, з нашою сім'єю. В общем, 4 чоловіки, хто виграє, ну, буде один виграшний номерок. Людина, яка виграє, зможе взяти з собою, наприклад, ще 3 чоловік і приїхати до нас. Дорога, проживання в готелі. Там, до речі, готель крутий, такі котеджі, і там баня є, і поні є. Коротше, це все включено. Тобто людина, яка виграє, зможе з сім'єю приїхати, проживання, потім дорога, це оплачується, або якщо автомобілем, то ми заправляємо. Потім катаємося на всюдиході по побережжю із Олексієм Миколайовичем Васильченком, з Матвієм Володимировичем, це такі два передові блогера, ну і я там десь буду. І потім ще буде вечеря в ресторані. Ну і якщо потрібно, то ще одна ніч у готелі. Там також ми договорились, як там Щедра долина, по-моєму, називається, да?
Щедра долина, да.
Да, класне таке місце.
Я забула тільки.
Влітку там взагалі буде шикарно. Так що, друзі, долучайтеся. Завтра обов'язково на прямій трансляції ми, помимо тих всіх кучі призів, до речі, там дуже багато буде різних, буде ще ось така ось цікава розіграш.
Шикарно.
Ну і тим самим ми зможемо назбирати кошти на автомобілі для хлопців. Там будуть два великі автобуси. Два великі автомобілі, не то що такі.